Ваше завдання. Ви почули колір пісні. Ви швиденько зав'язуєте е, на шию стрічку, випиваєте, обов'язкова умова, випиваєте по чуть-чуть.
Это, бо... Это лучший конкурс буде.
Вибігаєте до мене, увага, вибігаєте до мене, нажимаєте кнопку.
Оце тамада, о- оце я нашла.
Зрозуміли? Випива- Випиваєте, зав'язуєте, вибігаєте до мене, увага, і не забуваємо дати мені п'ять.
Поняли? Зав'язать, вибіжить, випили і п'ять.
Зав'язали, випили, е, нажали кнопку, дали мені п'ять. Перебігти. Звичайно, обов'язково. Постійно потрібно наливати собі. Так. Е, м, Дивіться, вони ж можуть, ви можете м, перше прибігти, ніж на, на цій стороні. Ну, ну, хто перший до мене, ви вип'є, зав'яже, вибіже до мене, нажав кнопку і дав п'ять.